До Ірпеня повертається великий футбол. Та ще й який. На стадіоні «Чемпіон» у товариському матчі зустрілися медичні працівники Сил оборони України та легенди київського «Динамо».
Досить захищатися! Пішли, відібрали м'яча і забили ворота, не спромоглися забити, занесли!
Команду ветеранів «Динамо» очолив футболіст-легенда Олег Саленко, а команду медиків футбольного клубу «Ескулап» – головний лікар Ірпінської центральної міської лікарні Антон Довгопол. До лікарів приєдналися мер Ірпеня Олександр Маркушин та екс-динамівець Владислав Ващук, який зараз є санітаром медичної роти Нацгвардії України. І в одних, і в інших були свої прихильники на трибунах.
Буду вболівати за червону команду, в котрій грає Маркушин. За медиків.
За «Динамо», мабуть.
За ірпінських медиків. Там мій чоловік грає в команді ірпінських медиків, він лікар-травматолог.
Попри потужну підтримку трибун, медики пропустили перший гол від «Динамо», а потім зібралися, активізувалися і теж відзначилися голами. У результаті яскравої емоційної гри матч завершився із нічийним рахунком три три.
Дуже вражений, дуже багато позитивних емоцій. Дякую З С У за можливість грати.
Только за, что открываются стадионы заново, за что спорт идет, дети возвращаются на футбольные поля. Мы за большой спорт и за футбол.
В Ірпінь повертається спорт, бо раніше до початку бойових дій Ірпінь був містом спорту, містом здоров'я, і найбільше змагань Київської області проходили саме в Ірпіні. Ми максимально відроджуємо цю традицію.
До речі, вже у липні між лікарями та динамівцями відбудеться ще один матч.
Хочу анонсувати, що ми плануємо двадцять сьомого липня на День медичного працівника повторно зіграти. В здоровому тілі здоровий дух, тому треба підтримувати здоровий спосіб життя. І ви такий ось маленький приклад, маленький перформанс для наших містян.
І дуже хочу, щоб в Ірпені відновили стадіон. Він був на належно, в належному стані. Хай до нас приїжджають саме найкращі футболісти світові і європейські.
Варто зазначити, стадіон «Чемпіон» в Ірпені будуть відновлювати в рамках платформи «Юнайтед двадцять чотири». Амбасадор цього проєкту – легендарний український футболіст Андрій Шевченко. На реконструкцію стадіону йому вдалося зібрати шістсот тисяч євро.